Я вас вітаю на каналі ГБО Технології. Сьогодні я вам розповім історію про Volkswagen Atlas. У нас з ним було декілька проблем, серйозних недоліків, які ми виправляли, намагалися це вирішити різними системами. І у нас також є дуже позитивний досвід, і саме про це у нас буде розмова. Газове обладнання на двигун 3.6 CDVC, Volkswagen Atlas. Продовжуємо. Якщо ви думаєте, що у нас все відбувається в ідеальних умовах, тобто ми взяли в роботу і у нас все поїхало, це не так. Будь-який процес вимагає підготовки, доопрацювання. Це складні автомобілі, а Atlas при тому, що має дуже багато схожого візуально з Volkswagen Touareg та Audi Q7, по двигуну, по програмному забезпеченню там майже нічого схожого немає.
Так, там двигун 3.6, але він зовсім не такий, як на Q7 чи Touareg. Це значно модифікований в технічному електронному плані, і ми з ним дуже багато працювали, щоб він нам давав нормальні характеристики.
І це була наша проблема, коли ми встановили систему, яка мала аналог по програмному забезпеченню з двигуном BHK, який має походження з кінця 90-х, початку 2000-х років. І двигун cdvc – це двигун, який продається в Сполучених Штатах Америки. Пам'ятаємо про Дизельгейт і про те, що Volkswagen зараз не може гратися у ті іграшки, які робив раніше. Тобто за ним пильно спостерігають. І двигун, якщо виходить на ринок Сполучених Штатів, він має відповідати дійсно заявленим характеристикам екології, потужності, витрат пального. Тобто загалом там все дуже складно, і механіку з кінця 2000-х років Volkswagen доопрацював програмним забезпеченням. Нічого страшного тут немає, але просто треба розуміти, коли ви інтегруєте будь-яке технічне рішення в цей двигун і взаємодієте з паливною системою та екологією, можуть бути нюанси. І такі нюанси у нас відбувалися.
Ми встановили сюди систему PRINS. До цього ми встановлювали обладнання на інший автомобіль, аналогічний BRC SDI 2.0. Не вдалося нормально його налаштувати. Потім ми перевстановлювали на Yota Direct і спромоглися вийти на параметри 10-15% на трасі та 20-25% по місту бензина.
В чому головна проблема? Головна проблема в тому, що ми маємо двигун з безпосереднім впорском, тобто впорскування бензину в камеру згоряння. У нас є досить низький тиск у цьому паливному насосі високого тиску. Нам треба якимось чином знизити цей тиск до того, щоб у нас було гарне заміщення бензина, а PRINS декларує в цьому автомобілі 90 на 10 стандартні, а в ідеальних умовах навіть 95 на 5. В цьому питанні треба було опрацювати тиск бензинового насосу у бензобаці. Тиск високий. Треба опрацювати до впорскування бензину і головні впорскування, що є певною проблемою для блоків керування, але не системи PRINS. І все це треба ще налаштувати.
Було записано програмне забезпечення на цей автомобіль і все. Ми в подальшому тільки його тестували і дивилися, наскільки всі параметри співпадають. А співпадали вони повністю на 100%. У нас немає жодних проблем по паливному насосу високого тиску, у нас немає проблем по роботі форсунок, у нас немає проблем по параметрам згоряння, у нас немає жодних проблем по переходу з бензину на газ.
На жаль, ми починали не з цієї системи, а з інших. І, на жаль, деяким власникам таких автомобілів ми вимушені були демонтувати систему і в подальшому змонтувати іншу.
Найдосконаліше, найфункціональніше рішення – це система PRINS VSI DI третьої версії, тобто це блок керування, вже який був розроблений компанією Bosch по техзавданню інженерів компанії PRINS. Він включає в себе всі можливі технології і напрацювання, які були отримані на протязі десятиріч. Я дійсно не омовився, і цей комплект є фіналом на даному етапі рішень по газобалонному обладнанню. Трошки застаріла механіка була адаптована до стандартів Євро 6 завдяки електроніці. І газовий блок PRINS повністю з цією електронікою сумісний.
Так як і всі інші компоненти, з якими ми тут зустрічаємось. Форсунки Keihin є найкращим, що існує на ринку ГБО. Вони працюють дуже стабільно і без жодних відхилень у широкому діапазоні. Газовий редуктор ЕВП 500 є першою версією редуктора, який керується електронно і може змінювати показники тиску у дуже широкому діапазоні від 0,7 до 2,5 бар. Тобто, фактично, у нас була раніше яка проблема? Ми не могли оперувати газовими форсунками належним чином на холостих обертах, бо вони видавали забагато палива. Коли редуктор у нас понижує тиск, ми можемо розширювати діапазон роботи часу отвору форсунок, тим самим робити холостий хід також на газі. Тут система PRINS має вже четверту ітерацію, тобто вони доопрацьовували дуже багато, це програмне забезпечення, і вони спромоглися зробити витрати пального у співвідношенні 95% газу на 5% бензину. При цьому прогрів у нас миттєвий. Я сьогодні його запускав, і він пропрацював на бензині десь одну хвилину, а температура зовнішнього середовища у нас була близько -1. І я тестував його на трасі, я тестував всюди. Можу сказати чемно, <clears throat> що моє завдання на цьому закінчилося. Тобто я записав програмне забезпечення, я зробив тести. Хлопці попрацювали досить багато, значно більше, ніж зазвичай, щоб це зробити привабливим і функціональним.
Якщо ми говоримо про систему PRINS, у нас іде модельний комплект, у нас іде перелік документації і програмне забезпечення, яке вже отримало 6 чи 7 ітерацій, тобто вони постійно доопрацьовують програмне забезпечення і отримують кращі показники, ніж були раніше. Я насправді мало кого бачив з виробників, які настільки відповідально відносяться до свого продукту, і окрім того, що відповідальність ця відображається в постійному доопрацюванні. Це технічно виглядає так, що у нас є блок керування, у нас є зв'язок з голландським сервером, і ці два елемента, тобто сервер та блок керування газовою системою, завдяки нашому підключенню актуалізуються, і якщо є якісь моменти, які можна покращити, ми це робимо навіть після встановленого ГБО. І в цьому випадку комплект непростий.
Він контролює навантаження окремими датчиками. Там є багато яких інтеграцій в електросхему по паливному насосу високого тиску. Але в будь-якому разі ми дійшли до рівня, коли можемо відпускати з впевненістю автомобілі для експлуатації в інших регіонах. Цікаві речі, які є по газовому обладнанню, це те, що ми можемо встановити великий балон на 72 літри по пам'яті і також у лючок бензобака.
Він знаходиться саме тут, і ми можемо використовувати його без жодних обмежень в будь-якому регіоні, бо тут у нас є різьбове з'єднання, куди ви можете накручувати перехідник і використовувати газове обладнання у інших країнах, де заправний клапан, де заправний пістолет має іншу форму.
По експлуатації немає жодних помилок, немає жодних подьоргувань, немає нічого, що могло би нагадати про обладнання в цілому, і це дуже класно. Єдиний недолік такої системи є те, що вона коштує значно дорожче інших, але в будь-якому разі ви купуєте автомобіль достатньо високої планки по вартості, і цей автомобіль купляється у використання кожен день, що в свою чергу дає можливість економити вам досить суттєві гроші. Зараз в Україні вартість бензину сягає майже 60 гривень, газа 24-23 гривні. І за умови використання у пропорції 16 літрів бензину у стандарті у вас буде десь літрів 17 газу, плюс літр півтора бенза. І в подальшому ми в будь-якому разі ще поговоримо про ці всі ініціативи. Це Volkswagen Atlas. Лінійка дуже велика по рокам. В будь-якому разі ми все це можемо. І я радий, що є такі компанії, як PRINS, які можуть нам надавати такі якісні системи. До зустрічі!